Пане Михайло, пройшла так звана інавгурація людини на прізвище Путін, і перші висновки, перші результати її ми, на жаль, бачимо на Харківщині. Це головна новина сьогоднішнього дня. Розкажіть, будь ласка, це ваше бачення, це глобальний якийсь сигнал того, що він планує робити наступні 5 років, чи це просто демонстрація намірів тиснути до кінця і такий великий привіт всій Європі, яка досі вирішує, що їй робити, чи спустошувати свої склади, рахують там на пальцях оті патріоти, які, ну, трошки більше ми знаємо, ніж можна порахувати на пальцях. І ГУР сьогодні оприлюднила інформацію про те, що паралельно з наступом на Харківщину починається велика інформаційна кампанія, тому просять всіх звертатися до офіційних джерел і брати тільки перевірену інформацію, як мінімум хоча б цих вихідних. Тому ми до вас, як до людини, яка має трошки інформації, скажіть те, що знаєте, наразі поточно і глобально, що Путін і кому хоче цим доказати.
Він нічого не хоче доказати, він просто поводить себе так, як і має поводити людина, яка поставила все на кон. Ну, тобто вони або не програють цю війну, і Путін продовжить існування фізично, юридично, я не знаю, як там. І, до речі, це не інавгурація, безумовно, це коронація пахана. І Російська Федерація сьогодні не виглядає країною, де є певні демократичні процедури, певні демократичні інституції. Це класична авторитарна країна, яка сьогодні переживає кульмінацію свого розвитку цього авторитаризму. І таким чином все, що ми сьогодні бачимо на Харківщині, до речі, про те, що там можливі події ескалаційного характеру, говорилось неодноразово протягом останніх 2 місяців. І, безумовно, там є певна підготовка, ну, мається на увазі наших Збройних сил. Але що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно конкретну ескалацію. Це про те, що наші західні партнери постійно говорили принаймні раніше, ми вам не дамо того чи іншого виду зброї, тому що це може спровокувати Росію до наступних етапів ескалаційних дій на лінії фронту. Сьогодні ми бачимо, що Росії для цього не потрібна передача будь-якої зброї Україні. Росія просто проводить той тип війни з геноцидним компонентом, який може проводити, тому що, і далі я переходжу до ключових елементів, про що ви сказали, що певні політичні еліти в певних країнах продовжують там вести дискусії, чи треба співпрацювати з Російською Федерацією. До речі, дуже цікаво говориться про те, що ми не визнаємо вибори, деякі країни, в тому числі ключові, глобальні країни, які виконують лідерські функції, ми не визнаємо Путіна президентом, ну, вірніше, ми не визнаємо вибори демократичними, такими, що відповідають нормативам демократії як таких, але ми визнаємо Путіна президентом і тому будемо мати з ним справу. Ну, дійсно, треба визнавати Путіна президентом на відсутніх виборах. Це такий парадокс, який якраз таки спонукає Путіна до більш агресивної позиції. Що це означає? Це означає наступне. Дивіться, Російська Федерація накопичувала певний ресурс. У Російської Федерації не все добре з, скажімо так, з військовими виробництвами, щоб вони там не говорили. Російська Федерація розуміє, що Україна сьогодні поступово збільшує Логістично поступово збільшує постачання техніки, тому що розблоковані можливості цю техніку отримати. І таким чином Україна позбавляється певних дефіцитів, перш за все снарядних і ракетних дефіцитів. І таким чином у Росії є можливість ще там декілька тижнів є для того, щоб, скажімо так, дозабрати частину, маленьку хоча б частину території, таким чином поліпшити свою ситуацію з точки зору можливого впливу на глобальний політичний простір і, можливо, дотиснути все ж таки країни Заходу, як це було в 2014 році, до якихось там переговорів з Російською Федерацією. Ну, мається на увазі з Україна переговори, інші країни переговори. Чому це Росії потрібно сьогодні? Тому що, ще раз підкреслюю, це кульмінаційний момент і розвитку авторитаризму на внутрішньому просторі, і накопиченого ресурсу на лінії фронту як такого. Після цього давайте будемо справедливими, якщо Україна буде отримати все, про що договорено, а не будемо потім знову чути слова від генсеку НАТО, що ми там багато обіцяли, але передали набагато менше, ніж обіцяли. Якщо Україна буде отримати весь необхідний ресурс, і не тільки зі складів Сполучених Штатів, тому що зі складів Сполучених Штатів це зброя, яка потрібна тут і зараз для того, щоб втримати оборонні порядки, але для того, щоб продовжувати більш ефективні наступальні операції, контрнаступальні операції, безумовно, потрібна зброя в більшому обсязі від європейських партнерів, а це виробництво. От як тільки це все буде налагоджено, то, безумовно, ми будемо бачити зовсім іншу ситуацію по лінії фронту. Давайте зважати ще на дві речі дуже важливих. Перше, все ж таки, я думаю, політичний світ, політичні еліти західних країн прийдуть до... Як на мене, це дуже проста думка, що треба все ж таки позбавити Росію доступу до глобальних ринків як таких і таким чином обмежити заробітки Російської Федерації, за рахунок яких вона фінансує цю війну. Це перше, вони прийдуть до цього, і про заморожені активи тут можна говорити, і про санкції іншого рівня, і про неторгівлю європейських компаній на російському ринку. І друга складова, безумовно, вони остаточно зрозуміють, що путінська вертикаль має впасти, а для цього треба їх позбавити двох залишившихся домінантних важелів впливу. Це керовані авіаційні бомби по лінії фронту, тому що вони суттєво впливають на те, що відбувається. Дивіться, сьогодні Харківщину атакували саме артилерія, саме керовані авіаційні бомби і саме балістика. І друга складова – це системи протиракетної оборони, про що ви сказали, це додаткові патріоти. Мені здається, що Путін це також все усвідомлює, що в нього є невеличкий ще проміжок часу, коли він може підняти ставки дуже і дуже високо, ескалюючи події, наприклад, в даному випадку на Харківському напрямку.